Всім доброго дня. Це лімацид, рижі слимаки. Кого турбує це питання, тому що у нас <laughs> на нашому участку їх настільки за 4 роки розвелося, бо ми тут не жили, а коли прийшов сюди жити, посадили розсаду, там огірки, помідори, і пішов, і картопля та сама. У землі вони в день ховаються або під дошки в тіньок, або в землю, де там є дири. І дуже сильно поїли барабулю, огірки, листя, що врожай понищили дуже сильно. Коло мене є пару хатів, які люди не живуть. Повиїхали під час війни і до війни повиїхали за кордон, за подвір'ям ніхто не дивився. Дехто дивився, але їм все одно. Я на своєму подвір'ї вивів цим і ще докупив 5 і хочу розкинути сусідам своїм. І ну, що робити? Щоб була чистота в мене на городі, мушу обробити сусідам. Так що, друзі, кому потрібно цей препарат, пишіть. По цьому номеру можете дзвонити, 315 гривень. Для мене 300 гривень, як хочете, можете самі передзвонити, перепитатися. Висилаємо нову пошту. Так що ми справилися своїми цими рижими слимаками. Ми займаємося малину, і нижня малина, <laughs> навіть по стеблу вони повзають, нижня малина вся об'їджена. Де вони собі там доцігають. У кого є така проблема, може хтось теж собі якісь препарати раніше використовував, і вони ідеально помогли. Не так собі, а ідеально помогли. Пишіть, буду радий з вами поспілкуватися.